Мир вам, дорогі друзі. Цікаві коментарі мені пишуть. Зима у нас класна. Зараз дивіться. Зараз підключу на задню камеру. Я не знаю, можна показати чи не можна показати. Не, не можна показати. Ну, це майже по коліна снігу. Але у нас, слава Богу, от дивіться, які кучугури. Слава Богу, грейдер пройшовся. Грейдер пройшовся, і легкові авто можуть їздити. Від сільської ради у нас пройшовся грейдер. Опалюємося ми <clears throat> сонячними панелями. <laughs> Не вистачає на ніч, день вистачає. Навіть таку погоду взяли від генерації сонячної вже 11 кВт годин. Трошки, трошки, бачите, ми таке небо трошки світліше, але засипає снігом. Я пробігся, воно чиститься легенько. <laughs> Мова не про те. Мова сьогодні піде про те, що один пан мені <clears throat> пише в коментарях, він таки постійно щось таке, мене постійно, ну, негативні коментарі пише. На час таке буває, заскакує якийсь один такий козачок, пише, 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 мені десь, потім десь зникають вони. Ентузіазм закінчується. Пише, типу, такий коментар, що Борис не розуміє, як розрахувати панелі. І наставив їх, а потім голова болить, куди подівати зайве. Сто разів повторював і зараз повторю, про цю тему поговоримо. Скільки панелей, як їх правильно розрахувати. Тут у нас 36 панелей, тут у нас 10 панелей гріють воду. До речі, гріють сьогодні прекрасненько воду. О, суботній день. Десь ми один раз тільки по нічному тарифу щось включили. Як то було сонячні дні, запасли, було 90 градусів, потім пало до 50 вверх, низ взагалі був там менше. Ну таке, мова не про те. Мова про те, як розрахувати панельки. Пан той, що пише мені, знає певну якусь формулу таку. І він вміє розрахувати так панелі, щоб у нас зараз в мороз, в сніг, в хмарну таку погоду, бачите, небо в хмарах, вистачало на електрику, вистачало нам на обігрів будинку. І він вміє так розрахувати, щоб в червні місяці не було зайвого одночасно ті самі панелі. Напишіть мені таку формулу, я вам заплачу велику суму грошей, якщо ви так вмієте розрахувати, щоб вам в червні не було зайвого, а в грудні вистачало. Можливо, хтось так вміє. <laughs> Абсолютні дурниці, те, що пишуть люди. Дуже просто скажу вам, якщо ви дивіться по потужності споживання, і я вважаю, що десь попав на таку золоту серединку. Хоча на зиму, мабуть, ми все ж таки, якщо колись доробимо ремонт і появиться якась копійка, мабуть, ще доставимо панель так з 10-15, щоб зимою повністю перекривати опалення. Приємно, коли сонячна енергія повністю перекриває опалення. Вигідно, невигідно. Я рахував, рахував, з роками буде вигідно. Ну, але це таке, коли вже є там десь <laughs> можливість. Значить, яке споживання? Я підбирав перш по навантаженню. Якщо у нас по навантаженню 15 кВт інвертор був малий, а 20 кВт інвертор саме те, От саме те 20 кВт у нас якби при таких пікових навантаженнях по розходу електроенергії і рівно півтора рази ставимо панели, і це буде саме золота серединка. Тобто, якщо у вас 5 кВт інвертор, ну, в принципі, можна до 10 кВт панелей, якщо вам вистачає. Якщо у вас 15 кВт, ви робите півтора рази. От, наприклад, на 10 кВт інвертор по потужності 15 кВт батарей, це якась така золота серединка. Ну, залежно від вашого споживання. Знову ж кажу, якщо у вас споживання велике, то тоді треба інвертора більшого. І в нас на 20 кВт інвертор майже 30 кВт панелей, і це нормально. А те, що пишуть, пропадає, у вас кого немає панелей, кожен не пропадає. І в мене пропадає ще, бачите, там на криші, бачите, тут є ще місце без панелей, ще десь там є, ще там є, і ще там можна поставити панелі. І пропадає. Що значить пропадає? <laughs> Нічого не пропадає. Це просто зайва енергія сонячна, яка нам не використовується. І всіх людей сонце світить, де є панель, де немає, і всіх людей та енергія не використовується, тому що немає панелей або панелей більше можуть видати, ніж ми можемо спожити. Не можна так зробити. Ну, або поставити панель на сонячні дні, а вже в похмурі не буде вистачати, або на похмурі дні. Мені так хотілося, щоб похмурі дні нас вистачало. До речі, бачимо, яка у нас зима зараз. Синички виживають, бабуся їх підкормлює. Бачимо, як вони виживають. Сало, сало, давай сало. Не знаю, якби. О, ще б'ються. Якби не це, якби не ця підкормка, якби вони виживали таку погоду. Тяжкі часи. До речі, на наступні дні передають великий мороз, і все у нас пишуть, пишуть, будуть відключати світло, будуть відключати світло. Сьогодні заряджав батарейку по нічному тарифу, щоб була підстраховочка. Хоча вдень вийшло трошки таке просвітлення, сонечко було. І добрий день. І навіть ще батарейку ми дозарядили вдень, ну, бо там вранці вже по нічному тарифу ми не брали. І вистачає нам енергії на сьогодні, наприклад, спокійненько вистачає гріти тепловим насосом спокійненько, в денну погоду, навіть похмурі дні, навіть морозяні. О, але попереду все ж таки будуть більше морози. Обігріву, крім теплового насосу, у нас то немає. І відключення ще прогнозують. Що там Максим? Максим дряпає. Бачите, хотів про панелі розказати. Тут вийшов, така ситуація, як тут не зняти. Якби передом їхати, не задом. Було б цікавіше.
Живемо, все працює в нас. Дорогу почистили від сільської ради грейдером. Хлопці від себе ще там дочищають, дехто бажає. Життя продовжується. Життя продовжується. Я думаю, що переборемо. До речі, зими такої ж давно не було. Не поламай мені забора. Давно такої зими не було, і вже люди не вірять, що буде зима. Ось вам і зима. Ось вам як панельки працюють зимою, ось вам як тепловий насос взимку там він <laughs> снігом засипався. Якби його, ну, трошки піднакрити, і все працює, і все у нас вийшло краще, ніж я думав. Але саме більше мороз, буквально 2 дні ще нам треба пережити. Ну, поки що, по прогнозу. От як він справиться, не справиться, що там він. Ну, правда, працює вже він так. На максимум працює майже. Хоча потужність ще є, запас потужності є. Він не виходить на максимальну потужність, тільки що безперервно працює. Так що я думаю, запасу потужності в мороз нам має вистачити. Враховуючи те, що у нас опальна площа вдвічі більше, ніж потужність самого, ну, ніж розрахований сам цей тепловий насос. Антон! <laughs> А ну не набирай снігу в черевики. Все, йди до хати грітися. Все, дякуємо, пишемо, коментуємо. І саме цікаве буде, як нам переживемо ці морози. А якщо ще світло вимкнуть, то це буде взагалі цікаве. Все, всім до побачення.